Олександр Архипенко – український та американський скульптор, художник, живописець та графік, один із основоположників кубізму в скульптурі, засновник мистецької школи, народився в Києві, став першим українцем, який взяв участь у Венеційському бієнале. Його ім'я посідає гідне місце серед таких майстрів двадцятого століття, як Матісс, Пікассо, Брак, Малевич. В Америці він проявляє себе і як винахідник, створюючи пристрій, що дозволяє малюнкам, зробленим з оргскла, рухатися. За цим принципом зараз працюють рекламні білборди з перемінними зображеннями. Його роботи мають найзнаменитіші музеї світу, а на аукціонах Крістіс їх оцінюють в мільйони доларів. Та в Україні радянської доби Архипенко старанно замовчувався, а його безцінні праці нищилися, бо попри те, що залишив Київ юнаком, до останнього подиху називав себе українцем.